Які продукти дозволяється додавати в котячий раціон? Вітаю! Якщо у вас є пухнастий улюбленець, то ви точно хоч раз замислювалися. А що ще, крім сухого корму, можна дати коту? Сьогодні я розповім про продукти, які можна і навіть корисно додавати до раціону вашого кота. Усе перевірено ветеринарами, дослідженнями та здоровим глуздом.
Кота.
Поїхали! Варене м'ясо. Коти – це хижаки. Їхній організм вимагає тваринного білка. Ви можете сміливо додавати коту варене куряче, індиче або яловиче м'ясо, без спецій, солі чи цибулі.
Без.
Сире м'ясо – суперечливе питання. Якщо даєте, то лише після консультації з ветеринаром. Варене яйце.
Це.
Яйця – джерело білка та вітамінів. Одне-два рази на тиждень можна дати коту варене куряче або перепелине яйце.
Це.
Сирі яйця небажані, можуть викликати сальмонельоз. Варені овочі. Так-так, навіть коти можуть їсти овочі.
Безпечні.
Морква, гарбуз, кабачок, брокколі. Вони допомагають травленню, містять клітковину. Даємо в малій кількості, як добавку до основного корму. Не можна.
Не
Цибуля, часник, картопля, особливо кисломолочні продукти.
сира.
Не всі коти переносять лактозу. Але є винятки. Невелика кількість кефіру, натурального йогурту, ряжанки може бути корисною.
Ною.
Твердий нежирний сир зрідка як смак.
Колик.
Молоко часто викликає пронос. Слідкуйте за реакцією кота. Риба – це не повсякденна їжа, попри міф. Варена морська риба без кісток раз на тиждень. Не можна давати часто. Надлишок фосфору, ризик ниркових проблем. Каші. Деякі коти їдять каші, і це нормально.
Гр.
Гречка, рис у поєднанні з м'ясом, манка, пшоно небажані.
Ман.
І пам'ятайте, білок – основа.
Чого ти?
Чого не можна давати? Шоколад, цибуля, часник – токсичні. Кістки можуть поранити шлунок, алкоголь, кава, авокадо – надзвичайно небезпечні. Гриби, сире тісто – ризик отруєння, ковбаса, смажене, солоне – це не їжа для кота, навіть якщо дуже просить. Поради від ветеринара. Завжди консультуйтеся з ветеринаром, перш ніж додавати нові продукти. Нову їжу вводьте поступово, слідкуйте за реакцією, апетит, стілець, поведінка.
Во.
І не забувайте про чисту воду, вона завжди повинна бути в доступі. Якщо ваш кіт здоровий і щасливий, це результат правильного харчування.
Став.
Ставте лайк, якщо дізналися щось нове, і підписуйтеся, аби не пропустити наступні відео про догляд за тваринами.
Нами.
Напишіть у коментарях, який улюблений смаколик у вашого кота. Можливо, саме про нього ми знімемо наступне відео. А я дякую вам за перегляд.
А
Бережіть своїх котиків. З вами була Сніжинка.
Ків.
До скорої зустрічі. Пока-пока.